Друзі, привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Paradise Beach п'ять зірок. Погнали! Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Болгарія, узбережжя Чорного моря. Готель розташований на першій береговій лінії в курорті Святий Влас. Відстань від готелю до міста Бургас становить сорок п'ять кілометрів, до міста Варна сто кілометрів. Погнали дивитися сам готель. Біля готелю є автобусна зупинка, з якої можна доїхати на курорт Сонячний берег, адже поруч з готелем ніякої туристичної інфраструктури немає. Тут буде тихо, спокійно, такий повний релакс. Навпроти центрального входу в готель є безкоштовна парковка при наявності вільних місць. Є також платна парковка, вона з захистом від сонця. Готель Paradise Beach був відкритий у дві тисячі другому році. Загальна площа території готелю становить сорок тисяч квадратних метрів. Готель складається з п'яти поверхових корпусів, які розташовані на горі. Територія каскадом спускається вниз до пляжу, тому зверху види тут просто неймовірні. На території готелю є магазин, який ви зараз бачите, також є спа-центр та боулінг-зала. Бар там буде безкоштовний, гра оплачується додатково. Номерний фонд готелю налічує триста двадцять номерів, які розподіляються на декілька категорій. Також номери розділяються по виду з балкона, може бути на сад та на море. Сьогодні ми подивимося апартаменти з однією спальнею, апартаменти з двома спальнями та стандартний номер. Перед вами апартаменти з однією спальнею, вид тут відкривається на море. Апартаменти складаються з однієї ванної кімнати, вітальні та спальні. Максимальна вмістимість гостей – чотири дорослих. В номерах безкоштовним для гостей будуть чайні набори, водичка, яка поповнюється кожного дня, а також є сейф. А зараз перед вами номер категорії «Стандарт». Тут є два односпальних ліжка та розкладний диванчик. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих та одна дитина. І тільки подивіться, який гарний вид відкривається тут з балкону.
Подивимося ще апартаменти з двома спальнями. Тут є ось така простора ванна кімната з усім необхідним. Є рушники, фен, мильні засоби. Максимальна вмістимість гостей в такому номері – чотири дорослих та двоє діток. Ось так виглядає одна зі спалень. Тут є два односпальних ліжка. Такий просторий балкончик з виглядом на околиці. І ось так виглядає друга спальня. Тут одне двохспальне ліжко. А зараз йдемо подивимося територію готелю. З лівого боку ми проходимо лобі-бар. Він працює до дванадцятої ночі. Як я вже й зазначала, готель розташований на горі, тому тут відкриваються неймовірні види на море. Ви тільки погляньте, яка краса! З цього місця ми можемо побачити все. Це і корпуси з номерами, і основну територію для відпочинку з басейном, є нижчі бари, сцена, а також пляж. На мінус перший поверх від лобі розташований ресторан, який відкритий для сніданків. Працює він з сьомої до десятої ранку. А вже ближче до пляжу розташований ще один ресторан, який працює на обід та вечерю. На території є один відкритий основний басейн, який ми зараз можемо бачити. В ньому є неглибока секція для діток, а також невеличкі водні гірки. Від ресепшн та номерів до основної території і пляжу можна спуститися або на ліфті, або по сходам. І ось ми вже на пляжі. Пляжну лінію, яку ви бачите перед собою, а саме шезлонги та парасольки, будуть за додаткову плату приблизно п'ятнадцять євро за сет. Безкоштовні шезлонги для гостей також є, вони розташовані близько і до основного басейну, і до моря. Далі ми їх побачимо. Пляжні рушники гості також можуть взяти безкоштовно по карточкам.
Щодо харчування. Готель працює за концепцією «Все включено». Для гостей безкоштовним буде алкоголь місцевого виробництва. Є декілька барів, лобі-бар та бар біля басейну. Є також снек-бар, в якому є перекуси, та морозиво. Саме в цій зоні на горі розташований основний басейн. Нижче від нього є тераси, які каскадом спускаються до пляжу. На цих терасах є шезлонги. Відпочиваючи на них, ви будете завжди близько і до басейну, і до моря. Також в пляжній зоні розташована ось така сцена, де в вечірній час проводяться шоу-програми для діток та дорослих. Також є дискотека до одинадцятої вечора. Пройшовши далі, ми також можемо бачити зону з шезлонгами. Тут також можна відпочивати безкоштовно. Дякуємо вам за перегляд! Для того, щоб забронювати тур в цей або інший готель, просто зателефонуйте або напишіть нам по номерам телефону, які бачите зараз на екрані.